Чи помітили ви дивний збіг в словах і діях відомих політичних діячів сьогодення і минулого? Наприклад, Трамп, Путін і Гітлер. Я провів цікаві історичні паралелі між цими трьома впливовими лідерами різних епох. Ви будете дуже здивовані несподіваними фактами, які збігаються в їхніх промовах та діях. Увага! Це не політична агітація, а лише аналіз історичних фактів та їх повторюваності. Перший факт – це постійне використання свого власного «я» у публічних виступах. Усі три лідери активно використовували егоцентричну риторику, підкреслюючи свою унікальну роль у порятунку нації. Гітлер казав: «Я зроблю Німеччину великою знову. Я приведу німецький народ до перемоги. Я єдиний, хто може врятувати Німеччину від загрози». Путін, в свою чергу, казав: «Я повернув Крим, я підняв Росію з колін, я знаю, що для Росії краще, ніж будь-хто інший». Трамп в своїх промовах постійно говорить, що я зроблю Америку знов великою, Make America Great Again. Я єдиний, хто може зупинити цю кризу, я єдиний, хто може зупинити цю війну за 24 години, я знаю більше за генералів. Ще один цікавий факт, який їх об'єднує – це контроль за інформацією та боротьба з інакодумцями. Гітлер спалював книги та запровадив повну цензуру в Німеччині. Путін закрив незалежні медіа, такі як «Дождь» та «Нову газету», та арештував багатьох журналістів. Трамп спробував заборонити Твіттер після блокування його акаунту. Наступний факт – це використання риторики про ворогів народу. Гітлер у 1930-х звинувачував окремі соціальні групи та політичних опонентів у всіх проблемах Німеччини. Путін за період свого правління називав незалежні медіа та опозицію іноземними агентами та зрадниками. Трамп неодноразово називав пресу ворогами народу, особливо CNN та The New York Times. Ще один факт – маніпуляції з виборами та владними повноваженнями. Гітлер у 1933-му після приходу до влади використовував підпал Рейхстагу для виправдання розширення своїх повноважень. Путін неодноразово змінював конституцію, щоб залишатися при владі довше запланованого терміну. Трамп у 2020-му після програшу виборів оголосив про фальсифікацію та намагався оскаржити результати. Ще один факт – використання масових мітингів для демонстрації підтримки. Гітлер запровадив масові зібрання в Нюрнберзі як елемент пропаганди та культу особистості. Путін, в свою чергу, щорічні виступи на великих пропагандистських мітингах, наприклад, «Крим наш» у 2014-му. Трамп, в свою чергу, мітинги Save America після виборів 2020 року, що призвели до штурму Капітолію. Ще один факт, який збігається в їх словах і діях – агресивна зовнішня політика та територіальні претензії. Гітлер у 1938-39 роках анексував Австрію та Судетську область під приводом захисту німецькомовного населення. Путін у 2014-му анексував Крим, використовуючи риторику захисту російськомовного населення. Трамп публічно заявляє, що США могли б викупити Гренландію у Данії, що викликало міжнародну критику. Як бачимо, історія має звичку повторюватись. Методи впливу на суспільство залишаються тими ж, навіть якщо змінюються епохи та обличчя.
А ви що думаєте про ці паралелі? Це просто збіг чи закономірність? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Більше корисної інформації у попередніх відео.